Слава Україні!
Добрий вечір. Героям слава, Путін херло.
<laughs>
Пане Геннадію, вже лунає зараз інформація, готуємося до імовірного посилення з території Білорусі атак. Уже понад 150 вильотів за добу фіксують наші повітряні сили, але разом із тим уже бачимо і те, що кількість ракетних обстрілів зменшується. Що це? Чи це якась гра м'язами, чи це залякування до Дня Незалежності, чи це просто анонс того, що нам слід чекати вже за деякий час посилення їхніх дій уже реальних?
Передусім я хочу зазначити, що їхніми м'язами вони можуть лякати себе особисто, своїх жінок, там, дівчат і то все. Тому що колись, пам'ятаєте, коли козаки писали лист султану, що той султан має сісти чимсь на їжака. От десь приблизно так. Але ми маємо всі усвідомлювати, насправді є загроза, що ті федерасти, да, <laughs> мешканці Російської Федерації, ті всі федерасти можуть зіпсувати або спробувати зробити спробу зіпсувати нам День Незалежності. Вони обов'язково щось, якусь нечисть придумають. Тому ми, громадяни України, маємо усвідомлювати собі загрози і відповідним чином реагувати, не нехтувати повітряними тривогами і будь-чим подібним заходам, які наша держава впливає на нашу безпеку, тобто знати, де найближчі місця, де розташовані на сховища і решта подібних місць. Щодо конкретів вашого запитання, хочу зазначити, що так, ймовірність нанесення ракетних ударів або якісь провокативних речей під час Дня Незалежності ми маємо всі очікувати.
Як це було до Дня Державності, зрештою.
Ми маємо бути свідомі, що вони обов'язково щось спробують зробити. І головна, якби посил, я хочу, щоб всі глядачі ваші, наші побачили, почули це все і зрозуміли, зробили внески. Ми маємо бути всі дуже обережні. Чому? Тому що якщо ми будемо обережні і будемо зберігати своє життя, життя своїх найближчих, то задумки федерастів просто не зможуть бути реалізованими. Максимум, що вони доб'ються, то десь будуть побиті шибки, від якогось вибуху. Останнім часом величезна подяка протиповітряній обороні України, яка працює на 15 по 12 чи по 10-бальній системі, величезна подяка, шана взагалі всім Збройним силам України, зокрема протиповітряній обороні, повітряні, тобто вони виконують все те, щоб зменшити ризики для населення України, для громадян України, в тому числі для Збройних сил України, тому що вони бережуть життя наших солдат, які знаходяться в цей час на передовій, і роблять все для того, щоб суттєво зменшити ризики.
Пане Геннадію, є ще інформація.
Я хотів зазначити слово, вибачаюсь, істотне слово, але всі наші глядачі і громадяни України мають зрозуміти одну річ, що 100% зробити або відтворити в техніці неможливо. Так само 100% закрити небо від ворожих посягань немає технічної, кома, та інженерної можливості. Дякую.
Є інформація з тої самої Білорусі, яку подає білоруський Гаюн, це про те, що на аеродромі Зябрівка вже зібрано близько 60 ракет до комплексів С-300 і С-400. Ми вже бачили їхнє застосування в плані «Земля-Земля», це комплекси протиповітряної оборони, так? Наскільки ефективно використовувати їх не за призначенням і яку загрозу можуть нести вони для населення України, яка там радіус чи дальність польоту цієї ракети, і наскільки вона видима для радарів, щоб можна було її збити на підльотах?
Я хочу передусім зазначити і поставити до відома всіх громадян України, які нас зараз дивляться, що С-300 комплекс, бойова частина цієї ракети, це є, увага, 20 тисяч підготовлених уламків. Ті уламки підготовлені в бойовій частині, власне, для ураження повітряних цілей, але вони дуже небезпечні на землі. Тобто це є як монка, да, або спеціально підготовлена протипіхотна граната, але з потужною бойовою частиною, яка, крім знищення того місця, в якого вона потрапить, може ще нанести, боронь Боже, шкоду людям. Тому наголошую вдруге і буду наголошувати завжди, що громадяни України не мають права морально нехтувати сигналами повітряної тривоги. На жаль, у нас є війна, і, на жаль, це не є якісь комп'ютерні ігри, де можна зробити овер грі і почати гру заново, маючи ще 9 запасних життів.
Я би ще хотів, щоб пан Іван відреагував на оце от нецільове використання авіаційних комплексів проти мирного населення, з чим це може бути пов'язано і що ще росіяни можуть вигадати, щоб перепрофілювати і вбивати мирних людей.
Тут може бути декілька версій. Про те, що в них не вистачає ракет для використання по наземних цілях спеціалізованих. По-друге, те, що Вони надіються, власне, завдавати надзвичайно великої шкоди живій силі, тобто це удари по мирному населенню. І третє, можливо, вони проводять такі, знаєте, апробації в дії, перевіряють, які можливості можуть нанести оці шрапнельні удари, осколково-шрапнельні удари. Так правильно сказав наш доповідач, що вони, власне, призначені для того, щоб створювати велику хмару дрібних уламків, які можуть бути більше небезпечні для живої ж сили або для ураження технічних засобів. Бо проти броньових засобів вони не настільки будуть ефективними. Але ну, найкраще це знають, напевно, самі росіяни, для цього вони застосовують.
Тобто фактично вони перепрофільовують ці комплекси для того, щоб стріляти по людям, не по техніці.
Я не думаю, що вони їх перепрофільовують, вони їх застосування цього комплексу, воно допускає його використання по класу «Земля-Земля». Але чи це воно спеціалізовано використовується зараз, я думаю, що ще всього те, що їм не вистачає спеціалізованих ракет.
Ще одне останнє питання до пана Геннадія. Є інформація від Головного управління розвідки України про те, що російські пілоти збирають копії наказів на вильоти. Для чого вони це можуть робити, на вашу думку?
<clears throat> Я хочу зазначити вам зараз і всім нашим глядачам, що колись я 2 тижні тому виступав на одному з українських телеканалів «Еспресо», і, власне, після того, як були нанесені нищівні удари по цивільним об'єктам України, будинку, тобто торговому дому, де загинула велика кількість цивільних людей, вони не могли цього прикрити і зрозуміти, і прикрити росіяни. Я хочу зазначити, тоді я голосно сказав, а я людина в авіаційному світі трішечки відома, я тоді особисто сказав, а зараз хочу підтвердити, що кожне прізвище російського пілота, льотчика, да, відомо, де він живе, як він живе, чому він ще живе. Все відомо. То, що вони починають щось збирати, це не відповідає тому, що щось може змінити. Це зміни щось в їхньому житті. Після того, як вони прийняли рішення нанести удар, тобто ввести в систему програмування координати мирних цілей в Україні, вони є людьми, які зробили військовий злочин. Це є спеціальна є термінологія, що значить військовий злочин, і вони є підсудні люди. А якщо вони траплять на територію України, ну, люди можуть якось вирішити по-своєму. І вони мають ті істоти собі усвідомлювати, що часи їхні, їхній годинник їхнього життя рахує в іншому напрямку до кінця. І вони це мають собі усвідомлювати і усвідомити. Все, крапка, нема нічого, вибачайте, ми тут на навчаннях, ми на тренуваннях, жодних навчань, тренувань нема. Все по-дорослому. Вони прийняли рішення, Зробити ураження цивільних об'єктів і громадян України. Крапка. Все. Життя рахує свій час в зворотньому напрямку. Крапочка. Ніхто нікому, нікому нічого дарувати не буде. Тому що якщо ми будемо щось дарувати, ми будемо нон-стоп страчувати або тратити ті можливості історичні, які нам надані. 100 років тому Україна перестала існувати як держава, тому що вважала, що треба якось по-інакшому. Скільки сотень тисяч людей з великої букви людей віддали життя, щоб Україна знов отримала незалежність.
І ми віримо, пане Геннадію, обов'язково, що усі російські вбивці, незалежно від рівня, рангу, ми їхні імена дізнаємося і їх обов'язково притягнемо до відповідальності. Геннадій Хазан, авіатор, льотчик, голова Всеукраїнської авіаційної асоціації ОПА Україна, був у нашому ефірі. Дякуємо вам і слава Україні!
Дякуємо. Дякуємо.
Героям слава! І ми ще на один день ближче до перемоги.
Обов'язково. І наближаємо її кожен на своєму фронті. Дякуємо.